Як незбагненно промайнув цей рік, неначе куля, швидко пролетів. А скільки він сердець людських запік, залив червоним все, що захотів. Але нехай, все ж вдячні, що пішов і зачинив вже за собою вікна. І політичні, і військові шоу, новин гора, яка всім остогидла. Я хочу, щоб нам новий рік приніс любов і радість, вірність і тепло. І щоб цей ірод, як капуста, скис, щоб здохло оце миршаве хуйло. Щоб в цьому році війні кінець настав, і Україна з попелу вже встала, і винний в смертях перед судом став, зборола смерть проклятого шакала.